Небезпека чатує на кожному метрі дороги, і треба навчитися її уникати. У цьому випуску ми спробуємо підготуватися до об'їзду несподіваної перешкоди.
Сегодня мы с использованием двух автомобилей попытаемся продемонстрировать поведение водителя в экстренной ситуации. Сымитируем аварийную ситуацию. Препятствие возникает внезапно, водитель сразу его не увидел.
Наприклад, вночі на трасі стоїть припаркований автомобіль. Це буде Toyota. Водій Хонди їде на великій швидкості у тій самій смузі. Його фари запізно освітлюють перешкоду. Водій інстинктивно викручує кермо, уникаючи зіткнення.
Попытка резко вернуться в свою полосу после резкого ухода от препятствия, вот именно и это потом разворачивает машину.
Про такі Д Т П зазвичай кажуть: не впорався з керуванням. Не можна одразу різко повертати автомобіль у свою смугу.
Уйдя в сторону, нужно постараться ее стабилизировать. Если пришлось резко уходить в сторону, первое движение рулем может быть быстрым, чтобы уйти от столкновения. Дальше нужно постараться не перекрутить руль.
Тобто секунду-другу потрібно їхати прямо, а потім повільно повертатися назад. Ось як це виглядає на практиці. Водій вдало повернувся у свій ряд і продовжив рух. Ще одна фатальна помилка при об'їзді раптової перешкоди. На автомобілях без А Б С водій різко гальмує і одночасно намагається викрутити кермо, але авто не реагує.
Машина не может одновременно и тормозить, и поворачивать. Точнее, она не может хорошо тормозить и хорошо поворачивать.
Колеса під час екстреного гальмування блокуються. В автомобілях з системою антиблокування коліс цю проблему розв'язано, але у власників інших автомобілів мають бути неабиякі водійські навички, щоб це робити одночасно.
Для того, чтобы на машинах без А Б С можно было эффективно объехать препятствие, нужно заставить себя отпустить педаль тормоза. Можно тормозить, пока мы еще находимся на прямой.
Але коли вже вирішили крутити кермо, гальма треба відпустити. Потім, коли перешкоду вдало об'їхали, стабілізували автомобіль, повернулися у свою смугу, можна продовжувати гальмувати.